Привіт всім підписчикам і не підписчикам. Якщо не підписчик, ще підписуйтеся, ставте лайки, тому що це відео буде дуже інформативне. Показую дві легенди. Це моя, це підписчик прислав на тест, взнати, чи вона дурна, чи не дурна, чи вона адекватно працює, чи неадекватно. Причина? Зараз все побачите. Подивіться на оцю. Загорається екран, все так, як має бути, одинакові налаштування. І понеслась, дивіться. Відразу, бачите? VDI починає скакати. Чуйка 29, М1, все. Хтось скаже, що це електроперешкоди. І в принципі так би це нормально, та? Виключаємо. Дивимось на цю. Це вже моя. Куплена в офіційному магазині. А ця куплена в шарашкіній конторі. Налаштування ідентичні, все. І чомусь тут немає електроперешкод, дивіться. Бачите? Немає електроперешкод, нічого немає. А знаєте чого? Тому що це офіційний магазин продав мені її. А оце дуже розкручений, дуже класний, все так, як має бути, шикарний. Ще й рюкзак дають, і посвідчення в подарунок дають. Але подивіться, що з нею робиться. Друзі, за півроку роботи другий ремонт буде. Це вже буде другий ремонт. І то навіть не ремонт, була заміна катушки. І оце навіть не ремонт, а це, <laughs> виходить, заміна повністю буде голови. Розумієте? І мій уже рік в роботі, роботяга, трудяга. Ну зато подивіться, який класний варіант. Тихесенький, все так, як має бути. Отже, висновок. Коротеньке відео, але зато дуже наочно і дуже наявно. <clears throat> З цим приладом ми розберемося. Він завтра виїжджає на сервісний центр. Ну, але, друзі, не купляйте в шарашкиних конторах, я вас прошу. Я не дармо кажу, що я вам лишаю ссылку в магазина в описі, де я сам скупляюся. А ні, то ну, напишіть мені, ось вам номер телефона мій. Є в описі, вірніше не в описі, а в першому закріпленому коментарі Viber-група, особисто моя. Напишіть туди, зайдіть туди, напишіть, я вам відповім, поспілкуємося. Ліпше взяти офіціала і горя не знати, ніж купити там на пару гривень, там скаже дешевше вам, обдуривши вас, і ви попадете в оцей прилад в максимальній комплектації 800 з чимось доларів коштував. От вам, друзі, і результат. Так що знімаю все одним кадром, но, <clears throat> думаю, дуже наявно. Два ремонти за півроку, ні одного ремонту, стабільний, спокійний, все шикарно. Що іще треба? Так що, друзі, думаю, інформація хороша, якісна. Ну, <clears throat> за це з вас лайкосик і підписка. Ну і далі буде. Побачимось.